У День захисту дітей дітлахи з Коломийщини отримали продуктові набори від благодійного фонду «Чисті серцем». Ця допомога – це підтримка на прохання колег, доброчинців із благодійного фонду «Крокус».
На наше замовлення, на наше прохання, благодійний фонд «Чисті серцем» сьогодні в день святкування Міжнародного дня захисту дітей допомагають нам прикрасити життя наших дітей, привезуть нам солодощі і привезуть продуктові набори.
Фонди співпрацюють між собою не вперше, розповідає директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська. Окрім того, надають допомогу і прифронтовим регіонам країни.
І вже не вперше ми маємо можливість допомогти команді «Крокус», діткам і їхнім родинам з такими продуктовими наборами. І сьогодні в такий теж гарний день, перший день літа і Міжнародний день захисту діток, ми теж приїхали до них із подарунками для того, щоб підтримати ці сім'ї. Враховуючи те, що ми знаходимося територіально Івано-Франківська, але до нас можуть звернутися і звертаються з цілої України. Надаємо допомогу в різні точки України і в першу чергу це схід і південь України, тобто де найбільше зараз потребують допомоги, це і дітки з малозабезпечених сімей. Взагалі там постраждале населення, повністю цивільне, отримує від нас допомогу.
У 12-кілограмовому наборі крупи, макаронні вироби, консервація, а найголовніше – солодощі. Загалом ідеальний раціон для малечі, жартує співзасновник фонду Василь Вишиванюк.
Ми сьогодні привезли 200 продуктових наборів. Це в кожному наборі десь порядку більше 12 кілограм. Це і рис, і макарони, і різна консервація, там консерви, тушонки, паштети. Плюс так само для дітей є ще печенько гарне, таке ми взяли кожному, плюс M&M's, як діти люблять конфети, і плюс пюре дитяче. Що є, щоб воно було, як зробити і першу, і другу страву, і як можна, кажуть, отримати і десерт.
З 200 наборів 120 отримують дітки з Коломийської громади. Інші 80 одразу ж попрямують до діток на Снятинщину та інші частини Коломийського району. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія «РАІ».